Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 12 жовтня 2022 року. Просили люди показати, що з ведмедика буде. Показую. Ось, це, мабуть, все. Ще невеличкий пучок, десь третина цього буде. І, мабуть, все на цей сезон. Бо багато висаджується собі. От, тому, ну і залишається багато собі. Тому ось така картина. Це двохрічка, не крупна. Ну, як сказати, не крупна, крупна, не крупна. Тут прирости, мабуть, 20, 30, 40, 50, під 60 сантиметрів прирости. Є менші, є більші. От. Хто забере все? Кажу, це ці. Ну, десь тут я не знаю, скільки, сотні дві може. От, до 3 сотень, можливо, доб'ю. Хто забере все, то дам знижку ще 20%. От, все рівно на ЗСУ щось скину, там хай відсотки навіть 5, якщо таку знижку зроблю. От, але й на ЗСУ теж якби не обділю їх. От, тому залишу, ну, коренева, ведмежого, стержнева, мочки трошки, трошки стержня. Ну, більше стержня, ніж мочки. От. Зараз я вам покажу, які я виростив саджанці з таких самих, тільки трошки менших. Десь ось такого типу, трошки менші. От, які я виростив за два сезони саджанці на прививки вже. Це якби сіянці, а то вже такі типу саджанці підщепа під прививки. Буду робити на слідуючий рік, трошки вже там зробив пробно. Ось така коренева. Зараз підійду туди і вам покажу. Так що тут, в принципі, все гуд. Непогані, живі, все нормально, не пересушені. Зараз туди підійду. Ось зайшов я в цю невеличку посадочку. Відстань сантиметрів 60-70 між ними. І ось такі рослини я навіть от попадаються за два сезони. Ось такі екземпляри вище 2 метрів, десь 2,20. От. Попадаються такі, з цієї сторони їх більше. Ось такі мутанти-гіганти, бачите? Ось такі. Це за два сезони з такого самого. Ось навіть видно, де обрізано було при посадці. От. Ось такі виросли саджанці. Перший сезон після висадки вони скрутно дають прирост. От. Але на слідуючий сезон, цього сезону вони стрільнули конкретно. От. Тому така картина. Ось дивіться. Вже я, до речі, пробні прививочки ось зробив на них. Так, видно, не видно. Здається, трошки є фокус. Ось, це ведмедика. Цікавий, такий, цікава форма. Теж зробив на нього трошки. От. Ну і фундука одну прививку зробив, теж пробну. Ось, Софіївський 15. Теж зробив на нього. Так що ось така картина. Вертаюсь назад туди до тих саджанців, ще пару слів скажу і І піду далі працювати, бо час піджимає. Ось дивіться, які в яблуні, який красень вимахав. Ось така. Це виходить, що садив двохрічкою з дохлою. Ну, меншою, ніж ті, що я показував. От. І за два сезони виростив ось такі саджанці. Тобі ж, якби рахувати по рокам, то чотирьохрічка, але ну, перенесла пересадку, то можна рахувати двох-трьохрічка. Ось така красота. Все, йду туди. Так, ось підійшов знову до них. Тому це був наглядний приклад, що можна з них виростити. До речі, на частину з них можна весною вже пробувати робити прививку чи на зимову. Їх багато таких. Я їх не буду відбирати. От, прямо взяв пучка, відрахував, відправив. От, ну або якщо людина захоче отримати таку, як на мене, відмінну суперову знижку, то замовить, дзвонить, каже, замовляю всі. Я їх рахую, проходить хоча б часткова оплата, і я їх відправляю. Ось, так що така картина. Там випадів було десь в районі 88-10%. Ось ті, що я показував, що виростив з них. Ну, можливо, це зв'язано з тим, що я їх дуже густо садив. Садилися вони приблизно десь сантиметрів 10-12 один від одного. Можливо, за рахунок конкуренції сильніше з'їв слабшого. Ну, в кавичках з'їв. От, можливо, це. Можливо, просто випади традиційно, як ведмежі бувають. Це теж можливо. Ось. Отакі навіть є здоров'яки під сантиметрів 80. От, тобі ж матеріал непоганий. Є менші, ось. Є менші, тоненькі, але основна маса це гарні саджанці. Так, що ще? Все здається, піду працювати далі. Залишу в коментарі, закріплю мобільний та Viber. Краще зараз набрати. От хто подивиться, зараз наберіть. Я на зв'язку, підняв, сказав конкретну ціну і приблизну кількість. Ви думаєте, а я далі працюю. Все, друзі, всім саме основне миру і здоров'я. Почуємось.